Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо дуже симпатичну партію, яку було зіграно у Варшаві в режимі швидких шахів у дві тисячі дев'ятому році. Білими грав відомий російський гросмейстер, нині покійний Ігор Курносов. Його суперницею була українська шахістка, також володарка титулу міжнародний гросмейстер Анна Музичук. Е чотири зіграв Ігор Курносов, С п'ять сицилійський захист, кінь Ф три, кінь С шість, кінь С три, кінь Ф шість, Д чотири розмін на цьому полі, і чорні зіграли Е п'ять. Анна Музичук розігрує челябінський варіант сицилійського захисту. Кінь Д Б п'ять, Д шість, слон Ж п'ять, А шість. Після відходу коня Б п'ять грає Музичук. Білі ставлять коня на Д п'ять, після слон Е сім відбувається розмін. С три зіграв Курносов, слон Ж п'ять, кінь С два і тура Б вісім. У цій добре відомій позиції білі найчастіше грають А два, А чотири. Але в нашій партії Ігор Курносов, можливо, намагаючись збити суперницю з проторних шляхів, пішов ферзь Ф три. Слон Е шість грає Музичук, тура Д один, А п'ять. Українська шахістка прагне до контргри на ферзовому фланзі. Білі намагаються цьому запобігти ходом А три. Кінь Е сім, і тут Ігор Курносов грає аш чотири, проганяючи слона на аш шість. В цьому положенні російському шахісту треба було підкріпити свого коня Д п'ять ще раз, зігравши кінь С Е три. Але він дуже переоцінив свої шанси на атаку королівського флангу і пішов Ж чотири, створивши загрозу Ж п'ять. Анна Музичук розмінялася на Д п'ять і пішла слон Ф чотири. Слон Д три, два нулі, кінь Е три і Б чотири. У цій позиції росіянину слід було зіграти кінь Ж два, з тим, щоб розмінятись на Ф чотири. Після розміну на А три Ф п'ять, розмін на Ф чотири, Аш п'ять, і ця дуже цікава динамічна позиція приблизно рівна. Але Ігор Курносов робить суттєву помилку. Він міняється на Б чотири і грає А чотири, створює прохідного пішака і хоче навіть його зараз захистити своїм пішаком з Б три. Але Анна Музичук запобігає цьому і грає Б чотири, Б три, а після рокіровки, навряд чи білі могли обійтися без цього ходу, ставить туру на Б чотири. Курносов захищає пішака ззаду і має на увазі в певний момент просунути його вперед. Але тут кінь Ж шість. Стає очевидним, що ці ходи пішаками на Ж чотири та Аш чотири значно погіршили позицію білих на королівському фланзі. Пішак Аш чотири атакований двічі, і щоб його не втратити, Курносов просувається на Аш п'ять. Кінь заходить на Аш чотири, атакуючи ферзя, і чорний ферзь стає на Ж п'ять.
Ідея проста – забрати коня і з'їсти на же чотири турою, ставлячи шах. Тому білі грають кінь же два. І в цій позиції в української шахістки був чудовий комбінаційний удар слон аш два з метою заманити на це поле одну з білих фігур. Якщо забрати ферзем, то конева вилка кінь еф три. Якщо ж королем, то розмін на же два і тура же чотири. Чорні атакують ферзя, загрожують ходом тура аш чотири. Очевидно, що без матеріальних втрат білим не обійтися. Але Анна Музичук не дає шах слоном на аш два, розмінюється на же два і грає еф п'ять, послідовно відкриваючи королівський фланг. Слон е два захищається Курносов, слон де два, маючи на увазі взяття пішака пішаком. У білих не залишається жодних шансів, окрім просування пішака на ферзовому фланзі, і росіянин грає а п'ять. Після взяття блокує пішака ферзем. Здається, що блокада білих міцна, але це ілюзія. Анна Музичук красивою жертвою якості тура еф три деблокує свого пішака і відкриває вертикаль Ж для своїх важких фігур. Приймати жертву якості треба, тут шах, забираємо королем, ферзь б'є аш п'ять, король же два і тура же чотири. Вирішальна зв'язка. Білі втрачають ферзя, але не полишають своїх надій на порятунок партії, оскільки у них є сильний прохідний пішак А, який продовжує рухатись вперед. З шахом забирає ферзя Музичук і ставить слона на е три. Виявляється, що якщо зіграти а сім, то буде ферзь е два, і після відходу на аш три взяття на а сім. Чорні знищують сильного прохідного пішака суперника, якщо ж забрати слона, то втрачається тура еф один. Тому тура еф три зіграв Курносов, атакуючи слона, і тут Музичук могла відійти слоном на а сім, блокуючи пішака суперника і зберігаючи вирішальну матеріальну перевагу. Але українка зіграла інакше. Вона пішла слон де чотири, пропонуючи білим просунути пішака далі. Це й робить Курносов, у нього просто немає вибору, і після взяття тура б'є а сім росіянин створює загрозу мату. Але простим ходом аш шість Анна Музичук розставляє всі крапки над «і». Від мату вона захистилася, а пішак бе три захищений не прямо. Якщо його взяти, то буде шах на е два. У випадку відходу на же один або аш один ферзь де один подвійний удар, а після король аш три ферзь еф один. І куди б не відійшов білий король, втрачається одна з білих тур. На четверту лінію буде ферзь це чотири, а якщо піти на аш два, то ось такий подвійний удар. Тому тура бе сім зіграв Курносов, він воліє забрати пішака Б і не втратити жодну з тур.
Це йому вдається, проте після е чотири забираємо ферзь б'є де п'ять, два потужних зв'язаних прохідних пішаки чорних по центру вирішують долю партії. Білі зіграли тура бе вісім, король аш сім, тура це три, відкритий шах е три і ферзь е п'ять. Чорні загрожують просуванням пішака, тому тура це один, але де п'ять, нападаючи на туру бе вісім. І тут білі здійснили вирішальну помилку у безнадійній позиції. Курносов відійшов турою на а вісім, але після ферзь б'є бе два здався. Білі втрачають туру це один. Ось така дуже повчальна партія. Не треба недооцінювати шахісток, навіть якщо їхній рейтинг значно нижчий за ваш. В цій партії Ігор Курносов, звісно, дуже переоцінив свої шанси. Що ж стосується Анни Музичук, то вона провела просто чудову атаку на білого короля. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!